Подъём 5:30, в 6 на ферму, з ферми на нараду. Розвели всі роботи, розписали. Потім підписаємо документи і різні питання вирішуємо господарські. А якщо літом, значить зразу на поле, посівна, уборка, підготовка ґрунту і так кожен день. Вихідних практично нема, в нас кожен день робочий. Ще будучи в школі, я вже був помічником тракториста, орав. На канікули я ставав, також працював помічником комбайнера. Взагалі, в мене і освіта агронома. Ще зо школи я <laughs> старався працювати, ходити ночі на тик, чистити зерно. І ви знаєте, як це прекрасно, якщо ти вночі ляжеш кагат <laughs> зерна. Там ми балувалися, дітьми були, і це ж обов'язково було, що це тільки скільки працюють комбайни, поле на тоці зерно, значить, ми постійно днем пасеш корову, а вночі йдеш і працюєш на тоці по очищенню, там, відвантаженню зерна. Прийшов зразу з армії, і всю трудову діяльність я провів в цьому господарстві. І коли сталося так, що мені прийшлося очолити це господарство. І тому я тоді на той час почув цю відповідальність і цю ношу, що в той складний час, той перехідний період, саме, я ж кажу, що були важкі фінансові умови в господарстві, ми вчасно не платили зарплату, не мали звідки платити, і це все. І я зрозумів, що треба щось зробити так, щоб дійсно зберегти це господарство, бо на той час ці колгоспи розпадалися, дуже багато їх. Зберегти його, і почув відповідальність не тільки за себе, а от і за всю громаду, за всіх жителів наших сіл. Ну і в такому разі почав працювати, <laughs> старатися, шукати виходи з цієї кризи і дякувати Богу на даний час. Ну, мені приємно те, що зробив те, що зміг зробити.
Внук вже поступив сам, захотів на агронома, закінчив тільки ще на коледж. На даний час вже третій рік працює в мене головним агрономом і навчається заочно в університеті Кам'янець-Подільському. Ну, звісно, це гордість, тому що мені приємно, що є кому передати вже свою працю і що воно не марно це всі мої роки пройшли.
В господарстві агрономом працюю я вже 4 роки. Вирішив піти навчатись на агронома, тому що якби з дитинства до цього привик і так от захотів пов'язати з тим своє життя. Вдохновляє в цій роботі те, ну, природа це раз, і по-друге, ну, коли ти бачиш результат своєї праці, як оці рослини ростуть, розвиваються. По культурах вирощуємо озимий ріпак, це в середньому площа 300-325 гектарів. Врожайність озимого ріпаку становить 37-39 центнерів з гектара. Потім озима пшениця займає площу 400-500 гектарів, середня врожайність 65-70 центнерів з гектара. Також вирощуємо соняшник, врожайність становить від 39 до 42 центнерів з гектара. Вирощуємо сою, площа під сою становить 200 гектарів, середня врожайність сої 28-30 центнерів з гектара. За зміною кліматичних умов, за відсутності вологи доводиться звертати увагу на більш такі препарати, які пристосовані до посухи. В основному це фунгіцидні і гербіцидні препарати. Так, якщо брати по соняшнику, сіємо тільки syngenta, фунгіцидний захист по соняшнику йде syngenta, ґрунтові препарати syngenta і страхові також syngenta. В більшості соняшника виробляється тільки продуктами syngenta. Амістаром вже працюємо 4 роки. Прибавка по врожаю становить до 300 кг. Працюємо, в минулому році працювали однократно у фазі 13 листок соняшника по 0,8 літра на гектар. В цьому році плануємо двократне внесення у фазу 6-8 листочків і потім так само вже по зірочці в нормі 0,8. Якщо взяти по обробітку ґрунту, попередником у нас під соняшник є озима пшениця. Завдяки застосуванню препарату Амістар Голд на соняшнику нам вдалося підвищити рентабельність виробництва.
Оскільки Козацька долина – це є провідне господарство, це є лідер думки на даній території в області загалом, тому можна відмітити ті продукти, які вони в себе використовують, які вже багато, багато років, які зарекомендували себе, і господарство навіть не планує розглядати якісь інші продукти. Це передусім це є препарат Цетар, препарат Амістар Екстра, препарат Амістар Голд. Це всі є ті топові продукти, які забезпечують аграріям надійний урожай, стабільний урожай.
та відповідної якості. Чи змінюється технологія використання? Так, вона кожен рік підбирається під кожне господарство, під кожне поле конкретне, під кожен гібрид. І саме препарат Amistar Gold – це є той препарат, який вирішує проблеми, які виникають в аграрія з хворобами на таких культурах, як соняшник, ріпак, соя, а також цукровий буряк зареєстрований. Прибавка так дійсно спостерігається від використання препарату Amistar Gold. Середня прибавка це становить від 300 до 500 кг. Враховуючи ціну на соняшник і його рентабельність, то відповідно це надзвичайно високий відсоток прибавки урожаю. Це становить там від 8 там до 12%, надзвичайно високий показник.
Компанія «Syngenta» та господарство «Козацька долина 2006» ми вже маємо дуже давню історію співпраці, працюємо вже надто багато років, тривалий час. Завжди цікаво приїжджати в господарство, обмінюватися досвідом, передовими технологіями, застосуванням різних продуктів, вирощуванням різних гібридів, різних культур. Керівник господарства Віталій Михайлович завжди звертає на увагу свою на новинки в технологіях. Завжди хоче розвивати агротехнології, впроваджувати нові продукти, нові гібриди. І, звісно, це ми досягаємо цих результатів, йдучи пліч-опліч з господарством. Характеризуючи господарство, звісно, можна стверджувати з впевненістю, що це є одне з найкращих, з найінтенсивніших господарств, яке використовує в своєму досвіді новинки і найкращі рішення для ведення сільського господарства.
Віталій Михайлович доброзичливий, щирий, вимогливий сам до себе і до товаришів по роботі, вміє правильно застосовувати теоретичні знання в практиці.
Для мене Віталій Михайлович – це людина слова, діла, вимогливий керівник для себе та для своїх підлеглих.
Я не уявляю себе без роботи, тому що не фінансовий мене стан там стимулює, а тільки то, що я кожен день приходжу, бачу цю роботу, допомагаю людям, бо дійсно багато звертаються, є питання в селі на даний час. І от це мені приємно, що я ще в даний час можу прийти і щось робити.